Родичі, всім вам привіт. У нас погодка трошки така спаскудилась, бачите, небо синеньке, ну, діло не в тому. Лежав я дома і читаю коментарі. Там мені вже не один раз попадається відео, чи відео, я випускаю відео, мені пишуть коментарі, ви мені пишете коментарі. "Віталька, ти в Польщі не те делаешь, тобі треба їхати в Германію, там, от там именно золоті гори, там именно бабки". Так вот, родичі, к вашему сведению, я жив в Германии, сейчас вам расскажу и скажу, что я все-таки в Польше, а не в Германии. Це чисто моє мнение. І все, можете послухати, може, кому воно стане полезним. Я надеюсь, що воно комусь стане полезним, ви зробите правильний вибір. Ще хотів сказати вам всім велике спасибо за поддержку. Также отдельна благодарность спонсорам. У мене появилось два спонсора. Вам велике спасибо. Я поки ще не розібрався, що вони делають, що дають спонсори. Ну, уже мені це нравится слово, вам спасибо. Сначала за Германію, потім я скажу, чого в Польщі, всі ці діла. В Германії жив я невеличкий городочок, називається Хільдешейм или Хільдесхайм. Це буквально 20 минут їзди електричкою до Ганновера і 2 часа їзди теж електричкою или поїздом до города Гамбург, до здорового города. По поводу Хильдешейма. Примерно 70 тисяч населення, но я так дивився в гуглі, скільки, я не считав, поэтому сказати вам точно не можу. Хороший городочок, красивенький, все в принципі є, інфраструктура, всі оці діла. Автовокзали, ЖД вокзали, все чітко, автобуси курсирують, куча супермаркетів і прочого, то есть бутиків, всяких секонд-хендів, металоприйомок. Ми дойдемо до цього, естественно. В общем, все є, городочок, клас. Перший вопрос, який вас буде інтересувати, чим я там займався, правильно? Чесно скажу, я себе не узнаю, но я там нічим абсолютно не займався. Ну просто от нічим. Я не знаю, чого так. Я не лінивий чоловік, я активний, люблю всякі барахолки. Я от сьогодні з утра вийшов, зайшов додому, похавав, тому що у нас дощ, і все. Я вічно весь в движенні. Там я проснувся, випив кофе, пішов десь в магазин, прийшов, ліг і лежу. Ну я не знаю, що так, я це не можу об'яснити, цей феномен. Таке в мене перший раз в моїй житті, і отак от воно було. Тобто, потім уже через місяців 5-6 житті почав всякі барахолочки вже посещати, ну, то есть почав вже їздити в великі города, що-небудь дивитися. Ну так, изредка, ото один день в неділю барахолка, а так, я не знаю чого. Я лежав і нічого не делав. Спрашується: "Віталька, чого ти не знімав якісь відео, там, да, не показував, де живеш, що?" Я не знаю. Тоді другий ваш вопрос, любимый, по поводу денег. Денег мені абсолютно на все хватало, то есть одіться, обуться, поїсти, їв собі ні в чому не відказував. Ну, діло не в цьому. Так жити просто я довго не міг. І перше, що я захотів, це собі знайти роботу. Естественно, щоб не сидіти без дела і казатися нужним і що-нибудь делать. Ну, кудись іти, бути ответственным. Я вообще ответственный человек, поэтому я хотів сильно работать. По поводу роботи. Начав я шукати роботу. У мене є резюме на комп'ютері, я його переділав на німецький, все понаписував, все як є, но указав вже, естественно, що я не знаю німецький. Потому що, ну, не знаю. По поводу німецького теж з вами далі дойдемо. Отсилав я це резюме Кока-Коли, там були два здорових завода, тоді ще якісь там були заводики. В общем, жаль, чесно, не пам'ятаю куди, помню, що точно були Кока-Кола і ще там підприємства були.
Суть яка, поотсилав і пишу, що я хочу работать хоть уборщиком, хоть туалет мыть, хоть що-нибудь хочу, мені вообще без разницы, просто хочу работать, или там щось пакувати, или складувати, или на конвейері, ну, люба робота абсолютно не принципіальна, щоб вона була саме головне. На удивление мені быстро ответили: "Віталька, іди вчи німецький, тому що без німецького ми тебе не можемо взяти". Тобто даже саму погану роботу, ну не саму погану, саму таку, що вообще, короче, убирать, мене не могли взяти, тому що я не розумію. Я думаю, ладно, якщо так, значить, буду вчити німецький. Я собі вбив голову, все, буду вчити німецький. І знаєте що? Були в мене ці всякі словнички, всякі розговорні книжечки. І що? Що я вам скажу? Опять такого в мене ніколи в житті не було. Я взагалі не глупий чоловік, я в принципі хорошо запоминаю. От по телеку щось там іде, якесь слово запомнив, все, я вже його знаю. Тут, як пороблено було, я читаю слово, от 40 разів я читаю, не можу його запомнити. Половину прочитав, далі читаю, вже це забувся. І воно, я не знаю, як так воно происходит, от коли ти хочеш і через силу це якось робиш, і воно, ну, в общем, я це теж феномен, це до сих пор не розумію, чого так. Якесь слово, наприклад, ідеш там, хтось, німець кричить там десь «Scheiße», сразу, от я його до сих пор знаю, «Scheiße» всяке. Вивчить нормальне слово у мене не вийшло. Я не знаю, може, в мене така специфіка, що. Ну, в общем, пишіть в коментарі, чому у мене так вийшло, що я нічого не вивчив. Следующий постав вопрос, мені треба було переїхати з одного жилья на друге. Ну, там личне, в общем, ну, вам це не важно знати. Сама суть, що мені треба було собі знайти друге жилье. Кинувся я шукати, куча жилья, просто куча. Ну, то есть хватає жилья. Начав я писати, і що виходить? Якщо ти хочеш собі зняти якусь там, ну, вон якийсь дом стоїть, наприклад, там квартирку хтось здає, то тебе приглашають на смотрины, там ще таких як ти 30 чоловік, і хазяїн спочатку убеждается, я так понимаю, в вашій платежеспособности, що ви работаете, всі ці дела. І потім він з 30 чоловік вибирає, кому він хоче здавати, з ким хоче сотрудничати, ну, хто в нього буде орендувати хату. І це, виходить, стало останньою каплею. Я психанув, сразу почав собі шукати роботу в других странах. Почав спочатку Чехію дивитися, в Чехію не вийшло. Почему? Потому що треба було відкривати візу, всі оці дела. В общем, катастрофа. Польща. Знайшов агентство, далі ви, я думаю, знаєте. Далі я потім приїхав сюди, получив собі PESEL Укр і все. Поработав на одному предприятии, на другому, то есть роботи повна. Дальше цены. Що я замітив по поводу цен? Ну, там трошки дороже. Там, звісно, більше заробітки, тут питань взагалі немає. Економіка там мощніша просто. То есть і заробітків, естественно, теж вони будуть більше. Ну, як вийшло, що я собі не знайшов роботу, я не знаю. Може, то, що маленький городок. Якби був якийсь більший, наприклад, там Берлін який-небудь, той самий Гамбург, там я уверений, що я більше б знайшов би собі роботи, ну і вакансій там було б ще в 500 разів би більше. Ну, отак от в мене вийшло. А поскольку мені там нельзя було з одної землі на другу переїжджати, а там можна тільки було, якщо ти знаходиш роботу, це треба було, коротше, куча нервів треба було, якої в мене вже не було. Я вже був на пределі, мої були психіка моя і нерви. І я оказався в Польщі. Вот вам, пожалуйста, город Вроцлав. Да, хто не знає, звати мене Віталька, якщо ви перший раз дивитесь, підписуйтесь, буду всім вообще безмежно радий з усієї сили.
Що мені сильно нравилось в Германії, це шпермюлі. Це йдеш по вулиці, ціла куча буває техніки якоїсь викидають. Колись ішов, я тоді чого не знімав, до сих пор не розумію. Плейстейшенів було, мабуть, 5 штук плейстейшенів четвертих викинули з дисками, з усім, з кабелями. Я тоді їх забрав, а тоді їх викинув, психанув щось. Ну, в общем, не знаю. От це просто там їм за це лайк. Тобто можна, якщо навіть в тебе немає денег, можна щось там собі додому легенько взяти, якийсь стол, стул. Такого просто повно. Іди собі тільки бери. Особливо вечором буває, ішов там десь, ідеш, гори стоять. Вибрав собі, вже додому не з пустими руками прийшов, тому що я хазяйський хлопець. По поводу клімата. Клімат там сонечко, то пасмурно, то дождик. Ну, все примерно як і тут, один в один. Ні, там, мабуть, чуть-чуть більше буде пасмурних днів. Так, клімат, гріх жалуватися, отличный. Щоб не бути сильно многословним, я що вам ще скажу? От дивіться, ви можете полистати год назад, подивитися, там десь було трошки з Германії відео. І зараз відео кожен день. Чого ви так спросите? Я не знаю чого, тому що мені хочеться творити, мені хочеться розвиватися. Я тут почти всегда з улыбочкою, от даже, ну, зараз може не сильно з улыбочкою, бо погодка така от на вечірок. Всегда я тут довольний, все хорошо. Це вам так от. Сейчас со мною не знаю, що происходит, но дивіться, я твердо решив займатися Ютубом. Ну серйозно, чого нет? Піддержіть мене з усієї сили, і все у нас з вами вийде. Поїздимо по другим странам. От буквально скоро я вже планую, але я не знаю, як вийде. Надо ще подивитися, чи мене впустять, чи не впустять, і що для цього треба. Тоді барахолки. Попробувати вас застимулювати, щоб ви щось делали на вихідних, а не лежали, як я, на пузі. Буду вашим стимулятором чи симулятором, не знаю ким. Но чого й нет. YouTube — це ж класна штука. Благодаря YouTube у мене появляється багато нових знакомств. Кстати, по поводу роботи теж буває, часто предлагають якусь там роботу, якусь помощь. Велике вам спасибо, ну пока місць так. Ще я вам обіцяв, я помню, за доставку їди, Glovo, прочие, там Bolt, Uber. Що я вам скажу, зараз не вистачає времени. Якщо в дальнейшем все буде погано з барахолками, обов'язково з вами устроїмося, кудись будемо підрабатувати, тому що поки ми, чесно, барахолки багато денег, як ви бачите, не приносять. YouTube, кстати, теж, бо ви думаєте, що якщо YouTube ведеш, то все, то мільйон. Кофті у мене вже другий год чи третій, якщо не можу купити нову. Ну то таке, то ж вам не сильно этот интересно. Та й, в принципі, до одежди мені що, часы за 10 злотих, щоб ви просто понімали. Кстати, теж куплені на барахолки. Так що так, YouTube поки місць. Вам всім ще раз скажу велике спасибо. Отаке получилось відео. Не знаю, скільки воно буде, довго, недовго, яке буде, таке й буде. Це не ради денег, а вам розказати. Часто мені ще задають на Viber вопрос: "Віталька, ти не жалієш, ти з Германії приїхав сюди, в Польщу?" Чесно, нет, вообще не жалію. Що не делается, все делается к лучшему. Ну а що вже жаліть? Я вже тут, а все, будемо тут щось пробувати. Їздить я вже, чесно, задовбався. Я вже був багато де, кроме там Америки, Канади, той сторони. Ну та туди не сильно я і хочу. Покамість. Можна, бо на те є теж свої причини. Вообще хочу, конечно, в Америці там є гаражі. Я дивлюся, у мене теж так слюна біжить аж поэтому, аж до пупа. А Польща, що вам? Може, ще пару слов за Польщу. Роботи повно, головне тільки желання. Тобто сьогодні тебе з одної уволили, завтра ти вже собі післязавтра знайшов ще одну. Це я вам кажу за великі города, поэтому я знаходжусь в город Вроцлав. Здоровий город, тут куча просто роботи. Ну серйозно. Роботи хватає люба. Якщо щось вмієте, то вам ціни тут не буде. Будете собі бабки зарабатувати. Жилье трошки дешевле, ну теж, от жилье, конечно, я не подивився з Германії, скільки стоїть тут жилье. Це от мій був дизлайк.
Напишіть, які вас теми інтересують. Там ще писали: "Віталька, за машини розкажи". У мене немає машини, я вам не можу розказати, а що-небудь начитатися в інтернеті, херні намолотить, такого я не хочу. Там як поставити на учет з одного на друге. Як буде машина, вам обов'язково розкажу. У мене навіть велосипеда немає, не то що машина. А що мені ще нравилось? В общем, який прикол? Я от жив в Германії, наприклад, ти відправляєш комусь електронне письмо. Ну, ви знаєте, на електронну почту в інтернеті зайшов з комп'ютера, кудись відправив. І в більшості случаїв мені додому приходило бумажняне письмо з ответом. Тобто воно не приходило мені на почту на таку, воно мені приходило прямо в почтовий ящик, в обычный. І ти відкриваєш почтовий ящик, тобі випадає оттуда 20 кілограм цього писем. І письма именно написано, розписано, там в кінці всякі пункти, статті. Ну, хто там жив, той мене пойме. Я просто боявся вже відкривати той ящик, тому що, ну, письма там дуже сильно люблять. Не знаю, з чим це зв'язано, може, тому що письма це, ну, факт, тобі почтальон положив його в почтовий ящик, почтовий ящик закритий, значить, ти його получив, логічно. Може, з-за цього, не знаю. А раз ми з другом йшли, з Сашком, я не знаю, я думаю, він мене дивиться це відео теж, не дасть збрехати. Ми з ним були, і щось він кинув бумажку не в той контейнер. Ну, там по цвітам так само сортировка мусора, і тітка з п'ятого етажа побачила, як почала щось кричати по-німецьки з усієї сили на нас. Щось там кричала, що визве, наверное, поліцію і буде катастрофа. То прийшлось ту бумажку лізти доставати і кидати в другий ну, контейнер. Знаєте, просто йшли, забалакались, кинули не туди. Поэтому, якщо таке. Було ще таке, що треба, наприклад, записатися десь в больницю, ну там якийсь за цей термін, всі ці діла, ти приходиш, а сказати нічого не можеш. Через переводчик не сильно хочуть балакати. Приходилось 25 євро в час нанімати цей переводчика, щоб він з тобою їхав в больницю, і тоді, ну, виходить, ти йому платиш бабки, він за тебе все розказує, переводить, записує тебе, отакі от діла. Таке теж було пару раз, поэтому, ну, 25 євро в час. Щоб вам не казалось, що там прям такі великі всі заробітки. Там, де ви будете багато зарабатувати, там, де ви будете багато зарабатувати, там ви будете багато тратити. Це правда життя, так воно є. Що Норвегія, що Германія, що Польща. Чоловік — це така штука, що йому завжди мало. Я не знаю, як так, але так воно і буває. Мало, мало. Скільки б ти не зарабатував, тобі хочеться більше. Ну і чим дороже страна, естественно, тим вона дороже обходиться вам жизнь. Ну і давайте вам наконец, самий конец відео, я вам урок преподам, ще один жизненный. Не треба ганятися за оцими, знаєте, за великими бабками. Да, там більше платять, але там все більше стоїть, поэтому. А в Норвегії ще більше платять, там ще більше все стоїть. Поэтому вот, Польща, як по мені, лично мій вибор, я нікому нічого не тут, бо ви потім скажете, ти нам насовітував. Ні, просто мій вибор. Дешево, зараз зайду, піду в супермаркет, накуплю собі дешевеньких продуктів, откушаю щось ситно. Вчора там десь брав, я не знаю, відео буде этот, качка мені 2 долара стала, почти 2 кілограма. Ну, і такі от діла. Так що ганятися за великими бабками не бачу смысла. Ну, і щоб заработати, це прийдеться жити там по 50 чоловік в комнаті. Не хочу я такого, я вже старенький, мені вже 30 годиків, скоро 31 вже буде, катастрофа. Там ще пишуть: "Віталька", а як же там написали? А, вже 30 год, якщо ума немає. А чого в мене ума немає? Я не можу поняти цей момент, чого ума немає. Ні в кого деньги не прошу, правильно? Значить, все в мене хорошо. Скоро з вами може, я, по крайней мере, сильно вже хочу, на 99,9 я уверений, що ми скоро з вами кудись полетим, і я вам зможу показати багато чого інтересного. Ну, надо тільки узнати зараз разрешительні документи, і там ще пару мені посилок треба забрати, а потім зможемо з вами на недільку, на півтори полетіти Подивитися, не на отдых, а будемо казати, по роботі. Давайте, всім пока. Ще, бо зараз на дощ буде.